В яких випадках можна врятувати нерв зуба? То як зберегти цей зуб, який без нерву, набагато довше? Зубний нерв знаходиться в самій центральній частині зубу та коренів. Нерв потрібен зубу для того, щоб захищати його та насичувати поживними речовинами. Це впливає на ріст та розвиток самого зубу. У зуба є емалевий шар, і він найжорсткіший. Саме він є захистом зубу. Під емаллю знаходиться дентиновий шар, він більш м'який, ніж сама емаль. А вже під дентином знаходиться сам нерв. Ураження нерву називається пульпітом, а самі причини виникнення цього пульпіту можна розділити на чотири великі групи. Невилікуваний карієс, неякісне лікування, вплив хімічних препаратів або травми зубів. Перша причина, через яку видаляють нерв зубу, це запущена форма карієсу. Спочатку карієс поражає саму тверду частину зубу, тобто емаль. Поразивши емаль, карієс починає доїдати дентин, а вже після дентинового шару він потрапляє до нерву. І як наслідок у нас пульпіт і потрібно видаляти нерв. Друга причина, через яку можуть видалити нерв, це якраз неправильне лікування самого карієсу або його ускладнень. Наприклад, під час лікування прибрали занадто багато дентинового шару. Якщо, наприклад, лікар сильно багато прибрав дентину і наблизився до пульпи, вскрив її і покрив зверху її пломбою, в такому випадку найчастіше зуб розболиться і потрібно буде видаляти і чистити канали. Третя причина – це так званий токсичний періодонтит або так званий медикаментозний періодонтит. Утворюється при потраплянні надлишкових хімічних речовин при лікуванні самого зубу. Наприклад, ви прийшли в стоматологію, вам поставили діагноз глибокий карієс. Лікар починає лікувати вам глибокий карієс, робить рентген-знімок і бачить, що між емаллю і пульпою є доволі великий проміжок дентину, який ще не уражений карієсом. Лікар може відкрити ріг пульпи, тобто нерву, і покрити його спеціальною ізолюючою прокладкою. І вже на цю ізолюючу прокладку можна ставити пломбу. Але при такому лікуванні все-таки є ризик того, що зуб почне боліти і прийдеться видаляти нерв. Четверта причина видалення нерву – це травма. Наприклад, ви вдарились зубом об двері, або ваш зуб розколовся через кістку в черешні, або ви відкривали пиво зубами. В яких випадках можна врятувати нерв зуба? Чим більша товщина дентинового шару, тобто ізолятора самого нерву, тим більше шансів зберегти зуб живим. Стоматологи найчастіше стараються зберегти якнайдовше нерв в зубі, тому що зуб, в якому збережений нерв, прослугує набагато довше, ніж зуб, в якому вже нерву нема. Справа в тому, що нерв живить зуб, і з-за цього він продовжить своє існування як можна довше. Якщо нерву не буде, з часом він просто почне тріскатись та ламатись, тому що живлення в ньому вже нема. Саме тому не тягніть з лікуванням самого карієсу. Чим раніше ви прийдете до стоматолога, тим більша вірогідність того, що зуб залишиться живим. Виникає питання, якщо зуб без нерву, то він становиться більш крихким і за ним потрібен спеціальний догляд? На жаль, ні, тепер це не допоможе, поїзд вже пішов, потрібно було раніше звертатись до стоматолога, який міг підказати вам, як цього не допустити.
Але я все-таки можу дати пораду, як зберегти цей зуб, який без нерву, набагато довше. Намагайтесь давати навантаження на цей зуб менше, ніж на живий. Ті зуби, які вже без нерву, їх краще покривати коронками, це збереже їх на більш довгий термін і не прийдеться видаляти цей зуб. При видаленні нерву є декілька ключових етапів, яких притримується лікар для того, щоб зуб прослугував як можна довше. Перше, це треба гарно почистити канали, також хімічно обробити цей зуб всередині, щоб вбити максимум поганих речовин, які там утворилися, і мікроорганізмів. Друге, це максимально герметично запломбувати ці кореневі канали та створити максимальний герметизм в цьому зубі, щоб в майбутньому мікроорганізми не могли потрапити в порожнини та знову не інфікувати нам наш зуб. Якщо ви затягнули з лікуванням зубу та втратили нерв, як наслідок ви можете втратити сам зуб. Є головні правила здорових зубів: ходити регулярно до стоматолога, хороша гігієна. Як щось заболіло в зубі, не терпіти, а йти до стоматолога і лікувати проблему, коли вона ще тільки на початкових етапах. Гарного дня!